15 годин під сиренами, 120 ударів за добу. Сумщина знову під масованим вогнем російських військ. Одна людина загинула, ще двоє поранені, повідомляють в облдержадміністрації. Ворог атакував кабами та дронами, здійснив удари із РСЗВ. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура. Окрім того, у військовій адміністрації повідомили, що 4 села у Сумській області перебувають під контролем Російської Федерації. Для цивільних загрози немає, їх евакуювали заздалегідь. І зараз я запрошую до ефіру Вадима Мисника, речника оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Пане Вадиме, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Яка на даний момент, пане Вадиме, оперативна ситуація в зоні відповідальності от у Сіверській, які зміни ви відзначили за останню добу?
Ворог продовжує прикордонні громади обстрілювати. Ми вбачаємо за минулу добу.
Ми зараз налагоджуємо зв'язок. Нагадаю, говоримо про ситуацію, зокрема, і на Харківщині в зоні відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Почав відповідати на моє запитання стосовно оперативної ситуації Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ». Пане Вадиме, ви повернулися, як чуєте?
Так, чую добре.
Отже,
Ворог продовжує терористичні обстріли цивільного населення в прикордонних громадах вздовж всієї смуги нашої відповідальності. Так, вони застосовували за минулу добу керовані авіабомби, наносили авіаудари як на Сумщині, так і на Чернігівщині. Сьогодні вдень ворог на Сумщині вже наніс ракетний удар. Ми фіксуємо значне зменшення застосування ворогом FPV-дронів, безпілотних літальних апаратів, але все одно вони намагаються весь наявний арсенал озброєння саме застосовувати. Це пов'язано, перш за все, були і погодні умови, погіршувалися, і наші сили оборони. Ми намагаємося давати відповідь і вглиб їхньої території, наносячи удари. Ворог тут спокійно не почувається. Те, що вони тут мають накопичення певні на території Курської області і розширювати зону активних бойових дій, заходити малими групами піхоти на нашу територію. Сили оборони максимально знищують ворога, не дають їм саме просуватися вглиб території.
чи змінюється тактика противника? Зокрема, цікаво по різним напрямкам застосування так сил ворожої там авіації, артилерії або ж БПЛА в межах Сіверського напрямку. Можемо взяти останній тиждень як точку відліку. І чи фіксуєте ви якісь нові загрози?
Тактика практично незмінна. Вони зараз намагаються наносити комбіновані удари. Це і всі засоби з повітря, застосовуючи безпілотники різних систем, так і саме наземні сили, це здебільшого, як я зазначив, піхота на якихось засобах пересування, це здебільшого квадроцикли, мотоцикли, бо саме важка військова техніка не може вільно тут діяти, бо ми своєчасно і саме ідентифікуємо і знищуємо. Тож ворог, от така тактика саме реалізація їхньої чисельної переваги, намагається пройти, накопичитись і якось зафіксуватися.
Враховуючи те, що росіяни запускають, зокрема, і через ваш напрямок ударні БПЛА, тут цікаво також, щоб ви розповіли, яку роль в обороні цього напрямку відіграють мобільні групи, вогневі групи, підрозділи для протидії дронам. Чи можна сказати про певний прогрес у боротьбі?
Ну, залежить від кількості застосування саме. Ці напрямки є стратегічні. По-перше, в прикордонні вони застосовують саме FPV-дрони, безпілотники і ударні безпілотники середньої дії, це молнії, ланцети, а стратегічні такі безпілотники, які націлені вглиб нашої території, системи «Герань», «Шахед», вони саме тактика така, що вони саме набирають висоту і заходять групами, таким чином намагаючись прорватися, міняють маршрути. Це сотні кілометрів саме нашої території, тож наші засоби ППО, радіоелектронної боротьби активно протидіють їм. От позаминулу добу 20 таких безпілотників було збито, минулої доби 6. Ось минулої ночі практично ми не фіксували заходи таких потужних безпілотників з боку ворога.
А наскільки активними є ДРГ групи ворога і чи вдається їх ефективно знищувати на підступах або ж виявляти маршрути їхнього проникнення?
Ну, система оборони дуже щільна вже на наших рубежах, тож ворог, так як було практично і минулого року, ворог не може застосовувати ДРГ, так як зберігається небезпека її застосування, але у нас достатньо технічних засобів, повітряних засобів, щоб своєчасно виявляти такі саме групи, або давати відсіч, або знищувати їх. Але ворог все одно на різних напрямках намагається здійснювати таку своєрідну розвідку боєм, щоб прощупувати нашу оборону, виявляти наші позиції, щоб потім в подальшому теж застосовувати зі свого боку артилерію або авіаудари.
Пане Вадиме, Сумщина не сходить зі шпальт останніми тижнями, враховуючи загрози, реальні загрози. А яка ситуація на Чернігівщині? Чи можна сказати, що в порівнянні з Сумщиною тут спокійніше?
Ну, трохи некоректно порівнювати, бо ми саме враховуємо довжину ділянки кордону, бо на Чернігівщині в два рази менше ділянка, ніж у Сумщини з Росією.
Розумію.
Тож от за минулу добу також росіяни наносили удари керованими авіабомбами по Чернігівщині. І вони час від часу це роблять постійно вздовж цього кордону. Ми фіксуємо військову присутність, тобто вони тримають в напрузі і сковують наші бойові підрозділи, щоб не даваючи, щоб ми перекидували на більш гарячі саме ділянки фронту. Але, звісно, найбільша концентрація ворога і по обстрілам, і по живої силі – це напроти Сумської області, саме на Курщині.
Що ж, дуже дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ефіру. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», був з нами наживо.